Людей тут, а вже ж, багато. Не те, що багато, багатько взагалі. Ну, от ми, наприклад, тільки вчора приїхали і вже потрапили на пляж тільки аж о 2 годині дня. Впасти було взагалі <laughs> ніде не можна було. От, ну, ми вже ж собі знайшли <clears throat> місце. Не хвилюйтеся за нас. Мені дуже подобається центральний пляж на Світязі. Він розподілений, можна лягти на газончику, але можна і на пісочку. На газончику взагалі просто супер. Чому? Тому що ти не замазюкаєшся в піску. З приводу погоди. Вчора на цілий день стояв дощ по прогнозу, але по факту його не було, було сонце, ми навіть засмагли, ну ось так. Була дуже класна жарка погода. Так, був дощик такий <laughs> добрячий, ну, хвилин 20, але це вже було пізно ввечері, десь о 7 вечора. Ось, а коли він пройшов, знову вийшло сонце. Тому на прогноз погоди можна не зважати, в принципі. Так, мої любі котики, я всім бажаю гарного, пречудового дня. І нехай вам теж у віконечко кожного раночку сяє сонечко і стукає своїми промінчиками.